Вот и новый скин на LR в Расі, который появится совсем скоро. Чим цей скін буде відрізнятися від інших оружок і вообще від самої LR? Тим, що це перший счетчик патронів, який появиться вообще в Расті, или где-нибудь в Расті, короче. І буде, дивіться, отаким красивим прицелом воно буде отображатися. Очень имбовый прицел, даже можно без лазерного прицела делать таке, голографического прицела, і отак стрілять, і воно. І ось счетчик патрон було 30 патронів, тепер 17 остається, і показує, скільки було і скільки осталось, короче. І звуками. І подивіться от на цю LR і на оцю стару, яка є. І звуки. Звуки вообще разні. І вийде ця нова LR в космическом скине на МВК постройки. Если ты хочешь научиться играть, стреляться, заходь на Kraken Rust. Це самый лучший сервак для стрелялок, X миллионник, де ти можеш і рейдить кого-то, і тебе там зарейдять, і стрілятися. От у вас може бути отакий який-то зажим, а коли ви туди зайдете і научитесь нормально стріляти, более-менее отакий який-то зажим появиться у вас, як мінімум. Ми будемо на вас чекати, і ви зможете поіграти зі мною на моїх стрімах. Все, це все, що хочу сказати, то ця LR появиться в новому DLC постройках на МВК.